Ти помогла б мені роздягнутися, Лена, чи що? Ну йди, йди. А що то ніяких тут у вас тапочок нема, нічого? Що мені вступити? Ну то що, що не в селі? Ну то все одно якесь взуття має бути ото на порозі. Ну як так? Ти ж хазяйка? Ой. Така якась та вешалка ота костурбата. Ой, що до неї треба достати? Ой. Господи. Лена, то в тебе, певно, вже цибуля горить. Ні, не горить. А я думаю, що горить. Йди но подивися, щоб я вже не лізла, бо скажеш, що я носа пхаю. Певно, що... Ой, вона, певно, вже згоріла, Лена. Таки згоріла. Лена, а що то за сухарі у вас? Коля любить? А з яких то пір він такі сухарі любить? Ти що, дитино? Ти що ж тут їсти? Ти що, серйозно, чи що? Ти що, ти не можеш якихось то пиріжків напекти, чи що? Ой. Лена, а що в тебе ото ліжко так кособоко застелене? Ну ти йди вже мала навчитися? Якось так нерівно. Я нічого не маю, просто тако зайшла, ти подивлюсь, думаю, що у вас тут в кімнатах робиться. О. Боже. Ой.